Всім привіт! Довгоочікуваний одинадцятий урок по навичкам магії і урок номер одинадцять уроки магії, третій етап. У нас буде з одинадцятого по дванадцятий, по п'ятнадцятий урок в третьому етапі. Програму ви можете подивитися на Патреоні, посилання в описі. І, е, звісно, зразу повідомлю, що це буде відео для ознайомлення, а повне відео ви зможете підписатися на Патреоні по пакету Пілігрім. Знову ж дивіться в описі всі, всі посилання на ресурс. Ну і також посилання на пакет, і де можна подивитися цей урок номер одинадцять. Це така невеличкий вступ. Отже, ми починаємо дуже цікавий етап в навичках магії, де ми будемо поглиблюватися в саму магію, і ми пам'ятаємо, що у нас є перші десять уроків, які поступово нас занурюють, і третій етап – це певне занурення в глибину, тобто більш цікаві теми і більш, будемо казати, детальні пояснення. Отже, сьогодні ми розберемо ну, дуже цікаву тему, і я спробую поділитися своїм баченням, хто така стародавня, хто така стародавня пам'ять душі, або стародавня пам'ять душі, що це взагалі таке, що за пам'ять і чому душі. По-перше, я хочу ввести термін е, свого розуміння, що таке душа. Тобто всі розмовляють, розказують, одні говорять одне, друге друге. Ми відкидаємо релігійність або пояснення релігійне, я даю пояснення свого розуміння. В моєму баченні душа – це те ж саме біополе. Тобто аура, як біополе, як хочете, так, енергококон, це і є наша душа. Душа, насправді, це є інформаційна оболочка, яка оточує нас в вигляді енергетичного кокону, де зберігається вся пам'ять всіх наших попередніх втілень, вся наша пам'ять теперішнього життя. Тобто це свого роду така флешка або великий диск, на який записується вся інформація.
Інформація підсвідомості, інформація свідомості, інформація сверхсвідомості. На цю ж саму флешку, те, що ми називаємо душа, записується те, що ми неусвідомлено бачимо, чуємо, відчуваємо. Навіть те, що ми бачимо периферійним зором, або ті певні речі, які від, навкруги нас відбуваються, але ми не відчуваємо, не бачимо і не фіксуємо його нашим зором, і навіть певними сенсорними тонкоплановими відчуттями, все записується. Тобто, знаєте, на, на нашу, на нашу флешку або на наш диск, на нашу ауру, біополе, я просто це підкреслюю, щоб далі було зрозуміло, записується абсолютно все. І, відповідно, є свіжа пам'ять, яку ми можемо дістати через наш мозок. Тобто наш мозок, він для цього втілення молодий, він має доступ тільки до тої інформації, до якої це в цьому втіленні. І то не до всього, тому що деякі речі виходять на підсвідомість і розум втрачає зв'язок. Тобто я в якійсь мірі можу стверджувати, хоча в мене немає доказів, фактів, але є певне знання, що е, в мозку пам'яті, як то кажуть, е, десь, знаєте, закрома пам'яті немає. Є е, операційна пам'ять, мозок – це операційна пам'ять, як порівнювати з комп'ютером, яка обробляє, мозок наш обробляє інформацію, а інформація зберігається у інформаційному полі або нашому біополі, яке ми називаємо душею. Тобто наповнення особистості людини, так само як і е, е, інші живі істоти, в них у кожного є своє біополе. У тварин, у собак, котів, щоб так, знаєте, за, е, забігаю наперед, для того, щоб ми могли е, це зняти як з, ну, саме запитання. Вся інформація зберігається там. Ми будемо говорити сьогодні про людину насамперед. І будемо говорити про е, тих людей, які, до, у яких є тяготіння до магії. Тобто ті, які не рівно дихають або не е, рівнодушні. Да? Е, вибачайте за русизми, я вчусь. Якщо ви почуєте якийсь русизм, пишіть в коментарях, е, як правильно буде українською, я буду намагатися е, совершенствуватися, знаєте, удосконалюватися в українській мові, тому що так от, ну, так виходить. Тому дивіться, вся інформація у нас в пам'яті душі. Як її дістати? Для того, щоб зрозуміти, як її дістати, треба зрозуміти, хто такі давні душі. І це ми з вами будемо розбирати на цьому занятті, на цьому уроці. Хто така давня душа? Давня душа – це не та, яка багато-багато втілювалась. Тобто сюди можна втілюватися дуже багато в різні епохи, в різні простори, в різні виміри. Але для того, щоб набрати певну інформацію або знання, треба, щоб в цій душі було більше зв'язків, ніж самих даних. Тобто ми можемо накопичувати даних, дані, але якщо вони не отримують певні зв'язки, тобто ці дані не пов'язані між собою і не утворюють певні е, метасхеми або поєднання у зв'язки, то е, ці метадані, які ми накопичуємо багато-багато втілень, вони нічого не варті. Просто нічого не варті. Чому? Тому що е, з кожним новим комп'ютером, тобто тілом, ми не можемо це дістати. Дістати ми можемо тільки те, що у нас зв'язано. Тобто, якщо ми не зв'яжемо це все докупи при нашому цьому втіленні, то в наступному втіленні ми не зможемо це дістати. Чому? Поясню. Річ у тому, що наше життя, воно отримує певні, певні е, події в нашому житті. Ну, ми в житті бачимо певні події, те, що навкруги нас е, стається. І воно може синхронізуватися з тими даними, які знаходяться у нас в пам'яті душі. При синхронізації ми можемо тільки що констатувати факт. Ну ось ми побачили, це синхронізувалося, таке відчуття, наче ми щось згадали, але не зрозуміло. І далі ми витягнути не можемо, якщо воно не побудовано в певну схему. Витягання інформації стається тоді, коли та, ті дані, які ми побачили в житті або які сталися в житті, вони зачепили певні метадані і активували зв'язки в самій душі, витягуючи інші метадані, які пов'язані. Вони наповнюють або дають розуміння, звідки це. Розумієте? Ну, наприклад, От я хочу зробити регресію, треба подивитись свої минулі е, життя. Річ у тому, що і це дуже тяжко витягти, у кого немає певної метасхеми. Якщо життя таке саме, як і при цьому втіленні, однообразне, да? Однобічне або однакове, то що ви витягнете? Нічого. Воно синхронізується, наче щось таке дежавю якесь пролетить, відчуття дежавю, і все на цьому. Ви нічого більше не витягнете. Які б ви там регресії або які складні ви занурення в прошле втілення не робили. Тому що ваше життя було і в минулому втіленні нічим не кращим, ніж теперішнє. А от давні душі, давні душі я сюди вкладаю зовсім інше. Древні душі. Це не просто ті, які втілювали, втілювались багато-багато разів, сюди занурювалися. Але це і ті, які накопичували певні знання. Тобто, в даному втіленні вони не просто проживали життя, аби просто прожити. Вони накопичували знання, тобто щось дізнавалися. Воно будувалося одне за іншим, як причинно-наслідковий ефект, побудовувало метасхеми. Розумієте? Тобто побудована метасхема – це і є комплекс метаданих, які, куди б ви не втілювались, в яке тіло ви не втілювались і в який би час ви не втілювалися, завжди можна дістати. Між іншим, от мене питають, звідки ти це все знаєш? Повірте мені, не так я багато читав, як деякі є науковці, які там перечитали всі бібліотеки. Більшість знань, які я витягаю, витягаю з своєї стародавньої пам'яті душі. Яким чином? Тому що в свій час в минулому втіленні я це досліджував, я це дізнавався. І в цьому житті так само побудовую нові схеми, я так само їх закладаю в свою пам'ять. Вони записуються автоматично, так створено, так, так зроблено, так задумано е, е, духом, що записується ця пам'ять на певних е, структурах е, аури чи структурах біополя. На ко- кожна інформація, вона відкладається на кожен прошарок е, біополя. Тому витягти цю інформацію буде е, ну, е, ну так скажемо, нескладно витягнути і в, в наступному втіленні, так само, як нескладно витягнути і в цьому втіленні. Просто треба досягти певного стану і розуміти, як закладена інформація. Тому е, хроніки Какаші, як я дражню, знаєте, це е, планетарна інформація, яка, між іншим, записана в полях душі, є доступ до бібліотеки. Не треба кудись підключатися під певними седативами чи ще інше, підключіться до самого себе і навчіться слухати самого себе. Для цього є певні техніки, певні практики, які людина може витягнути без проблем взагалі. Просто це певна, певне налаштування свідомості на витягання інформації. На цьому я роблю перерву для безкоштовного бачення. І через тридцять секунд я продовжу, але вже з доступу в пакеті Пілігрім. Тому, якщо початок вам уже сподобався, знайдіть посилання, перейдіть на Patreon, підпишіться на пакет і дивіться далі. Дивіться далі про е, цікаву тему «Стародавня пам'ять душі».